Пляшки з-під алкоголю, відбитки взуття на мокрій глині і викорчувані дерева. Такий ландшафт залишається після бурштиношукачів. Скільки було сонячного каміння на цій місцині, ніхто не знає. Наш герой просить не називати його імені та показує, який камінь йому вдалося знайти.
Ну, такий кулак. Чим більше камінь, тим більша ціна.
Легкі гроші змушують людей піддаватися впливу бурштиновій лихоманці. Від 2 до 8 доларів вартує грам каміння, у той час, коли зарплата та пенсії в сотні разів менші.
Найнята людина 400, 500, 700 гривень.
За день.
Да.
Бо люди мусять іти, щоб вижити. Що люди мають красти, то все, то хай вони видобувають той самий камінь, вже так само, але плюс буде розвиток. Тобто це не то, що так як навіть є зараз, що там 100 доларів платиться чи скільки, щоб люди можна було видобути один день. То хай ті 100 доларів хай підуть вони на ту саму дорогу.
За словами заступника міністра екології та природних ресурсів України Світлани Коломієць, дозволи на видобуток в Україні мають тільки 6 компаній. Це 2 приватні та 4 державних підприємства, які не працюють через банкрутство.
Безпреділ іде. Там добувається, добувається маса, збувається як-небудь. Добре, якби воно добувалось, добре збувалось, нормально, по реальних ценах. Ну чого не добре? Люди згідні були б, звісно.
Допоки влада мовчить із прийняттям закону про бурштин та присилає нацгвардійців, бурштинова лихоманка нищить землі. Кошти йдуть в кишені тим, хто кришує бізнес. Ті, в свою чергу, діляться з тими, хто вміє домовлятися, передають крихти і місцевим. До слова, доріг в тутешні села роками не ремонтували, потребують капіталовкладень школа та дитсадок, а діти мріють про новий ігровий майданчик.
Наше звернення буває до району, нам керівники дають відповідь, що ваша сільська рада самозабезпечена, і нам постійно в усьому відмовляють.
Для цього потрібна співпраця громади і влади. Остання в обличчі обласних депутатів прийняла рішення про створення комунального підприємства «Волиньприродресурс».
І обласна рада, і Ігор Палиця разом з депутатами ми намагаємося хоч щось зробити, поки Верховна Рада і влада цей процес хоче загнати в тінь. Їм дуже вигідно ці гроші тримати в тіні. Ті люди, які в Києві контролюють цей бізнес, вони в десятки разів мають збільшити свій контроль тут, на Волині.
Вони все хочуть забрати наверх, і воно і в області не залишиться, тому що вони на Київ, прямі потоки, все веде на Київ. А ми зацікавлені в тому, щоб розвивалась місцева громада, районна громада і обласна громада. Якщо це буде ваше підприємство, то хай воно буде ваше, ви самі будете контролювати.
На думку мешканців, така ідея зможе навести лад.
Щоб це підприємство було створене, і щоб це не приїхав якийсь, ну, зверху, загородив його колючим проволокою і найняв людей, які будуть працювати за 1000 гривень, а сам буде мільйони заробляти. Це теж ж не варіант.
Підприємство працюватиме з інвестором, який вкладатиме кошти в розробку родовищ, не лише бурштину, а й інших надр, які нині незаконно видобувають. Однак за яку оплату згідні працювати місцеві бурштиношукачі?
Знаючи собівартість цього товару, це Тисяч 2-3 доларів.
Ще 2 роки тому ця територія була такою ж, як позаду мене. Велика кількість дерев та трави, але нині ми бачимо більше десятка урвищ, які залишили після себе чорні бурштиношукачі, добуваючи сонячне каміння. Геологи наголошують, аби вкотре ця земля відродилася, потрібен не один десяток років. Цим чоловікам, як і іншим мешканцям Любешівщини, доведеться жити тут, виховувати дітей, ходити по ягоди, випасати худобу. Та чи буде де? Адже на місці видобутку бурштину залишається фактично пустеля.